У Вашингтоні сталося те, чого Кремль боявся найбільше. Впливові американські політики публічно заявляють, ніхто не збирається тиснути на Україну і змушувати її підписувати принизливі угоди. Марко Рубіо зробив екстрену заяву, яка показала, Київ має сильних союзників. Сьогодні в США ситуація довкола України набрала нового виміру. На тлі перемовин Путіна і Трампа, чуток і спекуляцій сенатор та держсекретар Марко Рубіо чітко заявив: європейські лідери, які приїжджають у Вашингтон, не мають наміру змусити Зеленського до капітуляції чи до дуже поганих компромісів. Усі ці історії про цькування українського президента просто фейки ЗМІ, які вигідні Москві. Рубіо підкреслив, лідери Європи і США працюють разом тижнями, готуючи ґрунт для переговорів, і головне – не дати Росії нав'язати власні правила гри. Він чітко сказав, ніякої угоди, що знищує Україну, не буде. Навпаки, йдеться про гарантії безпеки, про право Києва укладати союзи, про відновлення країни після війни. Більш того, Рубіо наголосив, що Москва повинна змиритися з очевидним. Україна – суверенна держава. Вона має право вступити у будь-які оборонні союзи, укладати договори про захист і вимагати гарантій, щоб повторного вторгнення більше не було. Важливий сигнал. У США вже відкрито визнають, що Путін роками мріє про більшу частину України. Його імперські промови та погрози ніхто не забув. Але Рубіо прямо каже, у Путіна на цей раз це не спрацює. Так у Вашингтоні розуміють, що будь-яка мирна угода передбачає складні компроміси, кожна сторона буде чогось позбавлена. Але Рубіо підкреслив, США не тиснутимуть на Київ, щоб віддавати території. Навпаки, питання територій – це включно право самих українців. Це їхня земля, і тільки вони вирішують, на що готові. Рубіо навіть визнав, у США поки не знають, чи погодиться український народ жити без частини землі. Але він точно знає інше. Україна вимагає гарантій безпеки, гарантій, що завтра чи післязавтра російські танки знову не підуть на Київ, що не буде нового вторгнення через два, чотири чи п'ять років, чи завтра. Ці вимоги досить справедливі зі сторони України. Він назвав три ключові умови будь-якої мирної угоди. Кордони, чітке визнання територіальних і недоторканних українських земель, безпека, створення системи, яка не дозволить Росії напасти знову.
Третє. Відновлення країни. Допомога Україні у відбудові після руйнувань, які спричинила Росія. Це головні камені переговорів, і без них ніякої угоди не буде. Водночас Рубіо зробив ще одну важливу заяву. США розуміють, що миру можна досягти тільки в один спосіб, змусивши Росію сісти за стіл і погодитися на угоди. Не шляхом тиску на Київ, не через приниження Зеленського, а через примус Кремля відмовитися від своєї агресії. І це ось головний удар по російській пропаганді. Бо Путін роками намагався довести, що Захід зрадить Україну, але сьогодні ми чуємо протилежне, хоча б у Вашингтоні не просто підтримують Київ, а відкрито заявляють, що вони за нього заступаються.